Всім привіт! Ви на каналі Антон і Люда. І сьогодні ми ось недавно проводили стрім. Е, всі питають люди, типа, скільки треба на місяць для проживання, скільки ви тратите, скільки хто тратить. Кожний, звісно, тратить по-різному. Ну, ми вам зараз покажемо, що ми в супермаркеті купляємо на тиждень, наш закуп в супермаркеті. Звісно, ще там в магазинах підкупляємо. Ну, покажемо вам, як воно є, без понтів, без, там, без хамонів і без всього остального. І там уже підсчитаємо, що воно виходить. Погнали! Так, ну що, давайте по хімії ми нічого брати не будемо, того що чисто продукти. Як кажуть, хімію вже будемо вонять. Ні, зубну пасту таки, мабуть, треба взяти. Отаку ми ось беремо, дивіться, тут хороша зубна паста, запам'ятайте. Як наш Colgate Max Блеск. І ціна, ну, звісно, ціна, ціна, ціна. Так, ось такий порошок шістдесят п'ять фунтів. Персіл арабський. Він, мабуть, до персіла отношення не має. Ось подивіться, мука двадцять два фунти стоїть кілограм. Це та країна, в якій вони навіть не знають, як вона вирощується. І така в них ціна. Ну, представте, як у нас рис. Так, цукор. Кілограм тридцять три фунта. Тоже беремо. Погнали. Рис. Дивіться, ми беремо рис, щоб він називався басматі. Такий він продовгувастий. Ціна шістдесят чотири фунта. На нього є і по тридцять фунтів. Ну, то не смачний. Оце смачний, щоб басматі був рис. Так, молоко. Беремо молоко. Тут воно сохраняється при любій температурі п'ять год. Воно все вже, щоб така коровка намальована була. Оце стоїть сорок два фунти. Ми, як правило, беремо оце або така коровка, або чуть-чуть друга коровка. Це смачніше. Беремо. Так, дивіться, чай. Орієнтую вас трошки по чаю. Чай Ліптон, двадцять п'ять пакетиків, стоїть тридцять один фунт. Ще, звичайно, є їхній чай. Суперпопулярний. Ну, він дуже крепкий. Прямо як випиваєш, півночі не спиш. Оце дев'ять п'ятдесят стоїть сорок грам. Ну, ви мене поняли, він розсипний. Ось дивіться, тут є каша овсянка. Хтось говорив, що немає овсянок, кашів немає. Все є, ось дивіться, п'ятдесят два фунти, пів кілограма, можна он шістсот грам взяти, п'ятдесят дев'ять ціна. Овсянки тут є. Гречки нема. Так, по консерві рибній ми беремо такий тунець. дев'яносто п'ять фунтів стоїть три отаких баночки. З ключом. У них всі баночки з ключом. Без ключів не буває.
Як правило, в Гомлі я не купляю фрукти, овочі. На Дахар їздю, ну зараз дуже жарко, дуже. То приходиться навіть тут брати. Тут трошки дорожче. Ну, чого я їздю на Дахар? Не того, що там дешевше, трошки, на ті десять відсотків, а то, що бачите, яка якість тут. Ну, вчорашнє, бачите, який перець. Ну, як у супермаркеті, розумієте? І я їздю того, що там набагато все свіжіше. Купляємо ще дитині отакі сочки. Оце апельсиновий, яблучний, ну, ціна десь десять тринадцять фунтів. Оце дивіться, соєві соуси тут. Якщо чесно, вони дуже багато їх поганих. Оце ось тридцять вісім фунтів. Якщо берете соєвий соус, дивіться, щоб ось, ось оцей фуфло теж. Дивіться, щоб була отака кришка з двома дирками. Оце я замітив, якщо є така кришка з двома дирками, ну їх тільки два види тут. сорок чотири і шістдесят чотири, то він кращий. Макарони ми тут беремо такі. Вроді вони твердих сортів, стоять двадцять два фунти, така синя пачка, і нам подобається.
І візьми ще бон.
Дитячі, та вони маленькі бантики. Він любить. Ну, така сама фірма, тільки дитячі якісь бантики. Дивіться, хліб. З хлібом тут важко знайти смачний, але ми в Гомлі беремо такий. Нам він саме дужче подобається. Ціна е, шістдесят фунтів за кілограм, а це хлібина п'ятдесят фунтів. Отакого хліба не беріть, він не смачний. Ну, або всі, що ви бачите, іменно, він набагато той смачніший. Так, ми завжди беремо такий сир. Він стоїть триста дев'яносто фунтів. Ось подивіться, як він може називається, може де він тут в Гомлі. Він саме смачніший. Ну, в такій ціновій категорії. По ковбасах, по ковбасах. Зорієнтую вас по цінах. Дивіться, варена ковбаса. Е, оце ось, усе, що такого кольору, це не смачне. Це не куряча, а типа говяжа, ну вона не смачна. Починається двісті п'ятдесят фунтів за кілограм, п'ятсот фунтів за кілограм, п'ятсот п'ятдесят фунтів за кілограм, двісті сорок. Ну, в принципі, оце на окрошку за двісті сорок дев'ять фунтів ми беремо і на окрошку вона нормальна. Ну що, яйця? Щось не такі яйця, коротше, щось маленькі дуже. Коротше, сто п'ятдесят фунтів за тридцять штук. Піду пікну. сто п'ятдесят вісім фунтів. Погнали. По маслові. Є, звісно, дороге масло, дешеве. Ну, ми, в принципі, раніше ми брали ось таке Діна Фарм. А зараз ми масло робимо самі. Колись вам покажемо, може, в телеграмі, як ми робимо. Ну там нічого важкого нема, просто беремо вершки тридцять п'ять відсотків і збиваємо їх блендером. І все.
Куряче філе стоїть двісті тринадцять фунтів за кілограм. Окорочка стоїть сто фунтів за кілограм. Крилишки шістдесят шість фунтів за кілограм. І такі окорочка, оце вже без кості, ми на грилю жаримо. сто тридцять сім фунтів за кілограм. Так, хто в Єгипті не знає, яка сметана, ось вона отак, соуп крем називається. І отак вона виглядить. Оце настояща смачна сметана. Стоїть п'ятсот грам, сто двадцять фунтів. Ну, переведе Люда вам. Отакий сирок. Сирок фета. Він тут стоїть тридцять фунтів. О, вибачаюсь, двадцять, даже двадцять фунтів. Маємо такий данон, шістнадцять п'ятдесят стоїть питтєвий йогурт. Манго і персик беремо. І ще в нас малий, їм в садіку таке дають, і він отакий п'ятнадцять фунтів йогурт. Він без нічого. Вони в садочку сюди додають сахарю і їдять. І він вдома так само додає сахарю і їсть. Дивіться, чотирнадцять п'ятдесят отаке стоїть Біреллі. Ми його, ну, Бірел називається, ми його Біреллі називаємо. Оце безалкогольне їхнє пиво. Ну, ось Nescafe Gold. Якобса тут немає. Тут є тільки Nescafe Gold, які ще їхні фірми. Ну, ось Nescafe Gold, дивіться, сто дев'яносто грам стоїть чотириста сімдесят п'ять фунтів. Або сто грам стоїть двісті тридцять дев'ять фунтів. Ну, ще є, цей раз брати не будемо. Ну, олія, дивіться, від сорока фунтів і до сімдесяти п'яти фунтів. Ну, ми беремо, дивимося, де світліше, то й беремо. Ось дивіться, майонези. Майонез ми завжди беремо тільки однієї фірми, отакої Heinz, тільки отакий. Остальне фуфло, тільки такий беріть. Кетчуп теж. Беріть тільки Heinz, не беріть всякі отакі гранди, манди. Heinz саме смачніший. сорок два фунти стоїть упаковка. Ну і на розвес можна отакі, бачите, взяти. Ось чечевиця п'ятдесят чотири фунта за кілограм. Рис ось шістдесят вісім фунтів за кілограм. Кукуруза, попкорн тридцять вісім фунтів за кілограм. Ну і перці, все, що тільки можна на розвес. сто п'ятнадцять, ну це за двісті п'ятдесят грам, ну це перець чорний. Отут ось ще багато продається, ось дивіться, сушена ромашка, наприклад. Я знаю, є люди купляють, щось там з нею роблять, додому везуть. Ось рози. Ну це каркаде, типа, ну і не каркаде. Даже шафран ось. Я не знаю, що таке шафран. Ну, це, мабуть, не отой крутий, це щось дешева версія. Ось дивіться, що привезти додому на сувенір. Звісно, беріть чай, він дешевий.
А із конфет я раджу такі взяти, це фініки в шоколаді. двісті грам сто тридцять п'ять фунтів, там сто грам шістдесят фунтів. Ну, вони, правда, смачні, і в нас таких немає, типа сувенір із Єгипта. Ну, ось дивіться, отакі в них є халва їхня. Халва, ось бачите, двісті п'ятдесят грам, стоїть тридцять дев'ять фунтів. Ну, вони, вони люблять цю халву. Я не дуже великий любитель халви. Ну, халва. Потім, типа, їхня нютелла. Ну, є нютелла. Ось дивіться, наприклад, оригінальна стоїть сто дев'яносто шість фунтів. А в принципі така сама грамовка, тільки їхньої, стоїть вісімдесят дев'ять. Ну, я скажу, в них вона непогана, непогана. Один кілограм сто п'ятдесят п'ять фунтів. Отакий, дивіться, мед. Вони теж його люблять, мед місцеві. Ну і ще є такі джеми. тридцять чотири фунти за чотириста грам джеми. Ну, непогані джеми, що, як у них воно дешеве сировина, ви ж самі розумієте, що джеми тут непогані, ну, вони не користуються попитом, того що є же завжди є фрукти і овочі свіжі. Томатна паста. Як завжди, шукайте все, щоб написано було Heinz. Це буде саме смачніше. тридцять шість фунтів за отаку чотириста грамову баночку, і буде у вас борщ. Ну, дивіться, ті, що кажуть, нема тут хорошого шоколада в Єгипті. Може, місцевого і немає, але беріть отакі фірми, наприклад, Мілка, наприклад, Kinder, наприклад, це Dairy Milk. І вони, в принципі, хороші. Коштує шістдесят дев'ять фунтів. Отака шоколадка. Не скажу, що дешевий тут шоколад, не скажу. Є, бачите, ще оця кунафа, дубайські шоколади. Отакі і отакі. І ось ще навіть якийсь новий. Ми ще такого і не куштували з Людою. Ну, скажу, що ось оці, вони не дуже смачні. Є там така з тьоткою, воно смачніше. Ну і ще є шоколад такий без цукру. Бачите, нуль цукру. Він стоїть шістдесят три фунти. Він тут, кстати, непоганий. Ми отакий беремо. Іменно отакий із горішками і малиною. Ще тут, дивіться, в Гомлі є другий поверх. Тут можна купити усе по хазяйству. Ложки, вилки, тарілки, ножі. Ну, все. Ну і, звісно, не обійтися без того, що вмитися треба. Коротше, Камей. Це їхня фірма, вони роблять. Тут, в Єгипті. Камей. Ну, таке мило стоїть п'ятнадцять фунтів. Думаю, більш нічого вам із мильно-рильних не потрібно. Так, ну ось, зробили ми закуп наш на тиждень. Плюс-мінус. Все, ждемо таксі, будемо їхати робити розпаковку вам. Погнали.
Так, ну що, ось наші закупи на тиждень. Все, що ми купили, оце обійшлось нам тисячу вісімсот фунтів. Люда десь переведе, скільки гривни. Так, ну що, показую вам. Огірки двадцять чотири фунта. Е, Я ж вам говорив, що рідко ми беремо у Гомлі е, овочі або фрукти. Ну, зараз така погода, що дуже жарко їхати туди. Можна здохнути по дорозі. Так, поїхали. Сирки, йогурти, чай. Люда, який взяла марджорам, майран. Печення тук, сочок, фета, перець, сочок, тунець, соєвий соус, кефірчик, молоко, яєчка. Печиво Марія. Бачите, в них теж є Марія. Спагетті, точніше макарони. Шоколад Зіро. Сирок. Ковбаса. Філе. Крекер. Ще одна Марія. Окорочка. Без костей. Ще одна печенька. Печенька Орео. Ще якісь печенька. Що за фітнес печенька? Добрий рис. Так, я взяв новий ножик. Бо тут вони не точаться. Та й в Україні, мабуть, вже не точаться. Китайське фуфло. Зубна паста і тут порошок. Ну і останній пакет. Водичка, щоб не здохнути по дорозі. Отаку я беру за п'ятнадцять фунтів. Це така вафелька із медом. Опять макарохи. Виноград. Такі снеки. Йогурт. Опять йогурт. Хліб. Я вам казав, такий, в принципі, оце саме смачніший хліб, який ми плюс-мінус знайшли в Хургаді, бо остальний не очень. Тоже снеки.
Цукор. Ну і англійська королева їсть, і ми будемо їсти. Овсянка. Ну і останнє те, що я розказував, ми беремо такі слівки, тридцять п'ять відсотків, оце, там вони тридцять дев'ять, є тридцять, збиваємо блендером, і оце із літри, вони коштують двісті двадцять фунтів, і в нас із літри сливок виходить десь чотириста грам масла. Лайфхак вам. Так, ну ось оце ми все купили, дивіться, на тисячу вісімсот фунтів ось чек. В принципі, може для когось цього і на тиждень вистачить, може хтось його і за день з'їсть. Це ж таке, люди різні, апетити різні, може тут на одного чоловіка на тиждень, може на три. Ну, щоб ви, в принципі, побачили те, що ви питали. Я думаю, що, в принципі, отак п'ять, чотири-п'ять разів на місяць, по-моєму, отак треба скуплятися. Як на мене. Ну, а втім, то кожен їсть по-разному. Ну, все. Напишіть в коментарях, що в Україні можна, чи можна так купити, чи не можна купити. Ну, як на мене, то ціни зараз з Україною плюс-мінус однакові. Я не скажу, що тут дуже дешево. Подорожало вже і в нас. Все, підписуйтесь, ставте лайки. Все, всім пока. Так, все. Гелік. Фігня. Тут дороги хороші. Взяв собі новий апарат. B M W. Звісно, подержана, ну, а що зробиш? На нову грошей не хвата, приходиться на подержані їздити. Ось мука двадцять п'ять фунтів кілограм. Це та країна, де вони...
Це не мука.
Ну, мука ж, дивися.
Та ні, мука далі, це цукрова пудра.
Ну, то да.